Доки матінка на кухні тісто клала в форми, то наслухалась від доні про шкільні реформи. Обділила нас держава, не дає гуляти. Як посміла, не спитавши, цілий рік одняти. Це ж тепер я у шість років мушу йти у школу, та я ж ранець ще не, зм- не в змозі підійняти з долу. Хай спочатку підгодує, так як слід держава, отоді я у сім років буду наче пава. Правда, є плюси в тих змінах. Дякувати долі, що тепер дванадцять років вчитимусь у школі. Як за десять років учнів вивчити не можуть, то дванадцять чи п'ятнадцять теж не допоможуть. Значить, є у міністерстві дяді прихороші. Будем е, лишніх пару років протирать холоші. Як будують в нас реформу, то вже капітальну. Переходим на систему дванадцятибальну. Нам і трійки було досить задля атестату, а тепер її отримать можна і без блату. Вчителям мороки буде е, бали рахувати. Щось хотіла ще додати, та спинила мати. Ти зовсім уже доросла, вундеркінд нівроку. Краще б ти пішла у школи ще в чотири роки. Вже була б давно міністром, мудрим і моторним, й неодмінно б скасувала всі шкільні реформи.